Доброго вечора, кажу усім, хто доєднується до нас для того, аби першими почути всі головні новини Тернополя та області. Отож, розпочинаємо. Пішоходів пропонують штрафувати. Українські депутати зареєстрували законопроєкт. В ньому йдеться про те, що варто карати тих, хто не носить світловідбивачі. Таким чином, кажуть, і зменшиться кількість ДТП. Від пропонованої ініціативи не всі в захваті, тож наші журналісти дізнавалися більше нюансів. Про все дивіться в сюжеті.
Нові штрафи для пішоходів. Українські депутати пропонують карати тих, хто нехтує своєю безпекою, а відтак наражає на небезпеку інших. Наразі з 2020 року для пішоходів діє лише норма ПДР, яка зобов'язує носити світлоповертальні елементи на одязі у темний час доби.
Або в умовах недостатньої видимості використовувати світловідповертальні елементи для того, щоб виділити себе на проїжджій частині, в тому випадку, якщо вони рухаються проїжджою частиною або на узбіччі. В такому випадку громадяни зобов'язані одягати на одяг світлоповертальні елементи і вдягати світлоповертальний загалом одяг, такі як жилетки, наприклад, для того, щоб водій зміг вчасно побачити їх на дорозі.
Але ця норма ПДР не передбачає відповідальності за порушення, тобто покарання немає. А депутати пропонують впровадити для порушників штраф. Щоправда, не усі пішоходи та й навіть водії підтримують таку пропозицію.
Не можу однозначно сказати, що це правильно буде. Ну, тому що, може, не кожен зможе, знаєте, знайти такий прилад для світловідбивання. Я думаю, що це, ну, не зовсім правильно. Краще проводити якісь, знаєте, роз'яснювальні роботи все-таки. Ну і, в принципі, в темну пору ввечері менше ходити через дороги. Я думаю, що це краще.
Це його життя, він як хоче, так і робить. Це вже просто от треба і треба. Ну вже так закручують, ну на що це? Хоче людина жити, як то кажуть, нехай собі робить. Ну, яку, особливо, ну, дітям то я рахую, що обов'язково, маленьким, ну там до це. А так, ну.
Я думаю, штрафи не потрібні, але ну, я вважаю, що через війну потрібно освітлювати вулиці. Через те, що дуже багато речей я загубив іменно в темноті.
Ну, думаю, неправильно. Людина кожна про свою безпеку, ну, повинна дбати, сама кожна відповідати. От, ну, якщо Хтось вважає за потрібне не купляти, то для чого?
Покажіть себе на дорозі. В темну пору доби, особливо без вуличного світла і навіть на пішоході, люди ризикують потрапити в ДТП. І ризикових ситуацій на дорозі побільшало, помічають водії.
Особливо на пішохідному переході отаке буває. Я не знаю, штрафи то воно таке занадто, тому що людей, по-перше, треба свідомість, а грошима свідомість, ну я не знаю, людей треба попереджати, говорити, що воно, як, щоб до них доходило.
Так, почастіше, що я не бачу, треба бути дуже обережно на пішохідних переходах.
Наразі пішоходів можуть оштрафувати за однією загальною статтею Адміністративного кодексу, що стосується їх як учасників дорожнього руху.
Стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша. Якщо ж ми говоримо про те, що правила дорожнього руху передбачають для пішоходів такий обов'язок, як використовувати світлоповертальні елементи на проїжджій частині та в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, то якщо вони цього не роблять, то ми можемо говорити про те, що вони порушують свій обов'язок, передбачений правилами дорожнього руху. А отже, відповідно, і притягнути їх можна також за цією статтею, а саме за частиною 1 статті 127 порушення правил дорожнього руху пішоходам.
Є люди, які штрафи підтримують. Мовляв, так можна зменшити кількість ДТП за участю пішоходів.
Це правильно, бо в темноті ти не побачиш людину. Ну, вона прийде, буде переходити дорогу, і машина, як людину побачить?
А ви водій, можливо?
Ні, не водій.
Пішохід, так? А як себе позначаєте, якщо в темну пору доби?
Пішохід. Да. Ну, я завжди куртку собі купляю або якісь знаки ставлю, щоб відбивали світло.
Це має бути згідно закону. Якщо закон каже, що потрібно штрафувати, то може потрібно.
Законопроект, який передбачає штраф, наразі лише зареєстрували у Верховній Раді. Для впровадження його потрібне ще голосування депутатів. І коли його ухвалять, пішоходам загрожує штраф у розмірі 51 гривня. Тож будьте обачні на дорогах і не нехтуйте ні своєю безпекою, ні безпекою інших учасників руху.
Далі про ДТП. Люди постраждали в двох аваріях, які трапились за минулу добу на Тернопільщині. Обставини автопригод з'ясовуватимуть слідчі. Загалом за 1 листопада на території області сталося 14 ДТП. У двох випадках на порушників правил дорожнього руху склали протоколи. Ще один водій втік з місця події, його розшукують. І щодо 9 аварій, то водії склали європротоколи. Він мав приїхати у відпустку, але повернувся назавжди. Із захисником України Сергієм Гайдуцьким попрощалися сьогодні. Чин похорону розпочався в домі печалі у Тернополі, а далі тіло героя попрямувало в рідне село Лозова, що в Байковецькій громаді.
Останній шлях захисника України Сергія Гайдуцького. Прощання розпочалося у домі печалі у Тернополі. Більшу частину життя він прожив саме у цьому місці. Попрощалися із воїном родичі, друзі, колеги. Прийшли і шкільні товариші, класна керівниця.
Змалечку спокійна дитина, надзвичайно це хворобливий був такий, сам з мамою проживав, бо батька не було, він їх, не знаю, він в Москві був на заробітках, і мама сама мусила його виховувати, він постійно хворів. І постійно така, боже, дуже спокійна дитина, надзвичайно це, але з таким, знаєте, стержнем своїм, що він мав свою точку зору, і він завжди, коли щось, як такі кажуть, висловлював свою точку думку і, ну, завжди, як то кажуть, настоював це, хоча був дуже спокійний.
Завжди радісний. Багато зміг за такий короткий проміжок часу свого життя.
Якось підтримували зв'язок, зустрічалися однокласників?
Пару раз, небагато. Завжди немає часу, бачите як.
А тепер зустрілися. Та, на жаль, причина невтішна. Коли іще зв'язувався із рідними, Сергій запевняв, у нього все добре, все є, тільки просив про зимові берці.
Він був добрий, щирий, вихований. Бачите, справжній доброволець, який пішов захищати нашу країну. Він був найкращий серед нас всіх. Ми, може, боїмося, а він пішов так, якби відважився і пішов. Казав, це мій обов'язок, я мушу.
Захиснику Сергію Гайдуцькому було 35 років. Він не встиг одружитися, завести сім'ю. Сам у 13 років залишився сиротою, коли померла мама.
Тут вже хлопці нам розказують, що він якраз мав йти на 5 днів в отпуск біля отого наступу, він мав йти на 5 днів в отпуск. А прийшов на все, як то кажуть.
Сергій Гайдуцький загинув, захищаючи Україну від окупантів на Херсонщині. Його поховали у рідному селі Лозова Байковецької громади. Вічна слава і пам'ять захиснику України.
Продовжуємо. Стартує опалювальний сезон. Вже в п'ятницю, 4 листопада, тепло буде в усіх споживачів Тернополя, також в багатоквартирних будинках громади. Працівники підприємств та аварійних служб працюватимуть в посиленому режимі, щоб забезпечити вчасний запуск котелень та теплопостачання до осель тернополян. І наголошують, якщо у вас виникнуть певні проблеми, то звертайтесь до свого обслуговуючого підприємства або до голови ОСББ. З алкоголем чи без? Наразі це питання практично вирішене, адже у більшості регіонів алкоголь продають до 21 години і в магазинах, і в закладах громадського харчування. Збільшували години продажу поступово, одні це підтримували, а інші категорично були проти алкоголю в часі війни. Та все ж бюджет громад недоотримував чимало грошей. Наші журналісти з'ясовували всі деталі.
Алкоголь у воєнний час. От уже 8 місяців хтось із українців і краплі до рота не бере, тільки після перемоги, хтось менш принциповий. Хай там як, і спочатку заборона діяла для всіх. Відновили продаж алкоголю, алкоголь продаватимуть довше, у Чорткові таки дозволили продаж алкоголю. Із часом ситуація змінювалась залежно від регіону України. У нашій області більшість громад дозволили продаж напередодні Великодня. У магазинах до 17 або 18 години.
Поступово люди зрозуміли, що це приводить до певних незручностей, тому що до 5 години багато хто не встигали купувати алкоголь.
До 9 вечора спиртне почали продавати у вересні, зокрема у Тернопільській громаді. Тоді ми запитували наших глядачів у телеграмі, як їм нововведення. Більшість, а це 44% із тих, хто голосував, підтримали ініціативу. 37% поставились нейтрально і 19% – проти.
Алкоголь майже не вживаю, і важко бачити картину, коли в нас воєнний стан, з одного боку в нас важкі складні обставини, а з другого боку багато людей свій спосіб життя практично не поміняли.
Якщо щось плануєш десь на вечір, то собі купив заздалегідь, скільки треба, та й все.
Вже не бачила давно нікого такого, що на підпитку. А до алкоголю мені все одно.
Більш частина людей закривається, тобто в стресі починає пити, а це ще призводить більше до алкоголізму. Ну, тобто зараз треба максимально обмежити кількість алкоголю, а ще максимальніше енергетиків.
Давайте розберемось, чому у громадах поступово продовжують години продажу спиртного і на що це впливає. Основна причина – економіка. Усі надходження акцизного податку із роздрібного продажу підакцизних товарів спрямовують до місцевих бюджетів. За 9 місяців громади Тернопілля таким чином поповнили свої скарбниці на майже 87 мільйонів гривень. Це на 9 мільйонів менше, ніж торік.
Отримали десь ряд заяв від наших підприємців, і вони десь пояснювали, що вони хочуть платити податки, і вони вважають, що все ж таки це не впливає на десь такий варіант, що тут будуть багато алкоголіків ходили. Так? Через то було прийнято рішення відновити продаж алкоголю.
Відколи у Великогаївській громаді алкоголь продають до 21-ї, надходження до бюджету зросли на 20%, додає Олег Кохман. Окрім того, це також робочі місця і зарплати.
І персонал був не зацікавлений в такому обмеженні, тому що чим більше вони продають, тим більше в них заробітна плата.
Наразі алкоголь продають до 21-ї і потреби збільшувати цей час немає, наголошує Анатолій Било. До 9-ї – це норма. Воєнний стан триває і перебої із електропостачанням додають клопотів. Та й люди стали пити менше.
Раніше, коли було обмеження, купували більше. Зараз купують, можна сказати, в звичайних об'ємах, Але споживання алкоголю набагато зменшилося.
Люди практично не влаштовують застіль. Відчули це і в кафе та ресторанах. Тут алкоголь продавали до 21-ї, відколи це дозволили. Більше на роботу закладів впливає комендантська година.
Люди, котрі приїхали після роботи о 8 годині вечора, замовляють набагато менше алкоголю, тому що їм дуже швидко треба буде покинути сам ресторан.
Менше людей тепер ходять у заклади у будні, тому і зменшились прибутки. А це проблема, адже із перших днів вторгнення заклади громадського харчування у більшості не перестали працювати. Там готували їжу для переселенців, територіальної оборони. Багато продовжують цю роботу і зараз.
Усі би хотіли, щоб економіка процвітала, щоб торги йшли, щоб було більше відрахування. У нас багато працівників, і якщо заклад працює до 10-ї години, а вже в 11 комендантська година, нам треба не тільки прибрати, а нам треба ще добратися до своїх домівок. Це дуже важко.
Тобто дозвіл продавати алкоголь у закладі довше не врятує ситуацію. Треба подумати і про продовження комендантської години. Так, на Рівненщині, Житомирщині, у Хмельницькій області, у Львові комендантська година вже з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Щодо людей, які зловживають спиртним. І у магазинах, і в громадах переконані, додаткові години продажу не вплинуть на кількість алкозалежних, адже заборона навпаки призводить до зростання тіньового обігу алкогольних напоїв та появі нелегальних каналів збуту. Наразі продовжує діяти одна заборона – продавати алкоголь у магазинах, торгових точках, закладах громадського харчування людям у військовій формі.
Продовжуємо безлад на цвинтарі. На Микулинецькому кладовищі після поминальних днів сміття не встигають вивозити. Працівники кладовища розповідають, працюють у посиленому режимі. Втім, і людей закликають бути охайнішими у місці, де спочивають їхні рідні.
Місце вічного спочинку перетворюється на смітник. Така ситуація на Микулинецькому кладовищі після 1 листопада. Напередодні люди прибрали на могилах, гроби зробили чистими, а довкола залишили безлад.
Воно було вчора, те прибирання, але вчора нанесли після поминальних днів сміття.
Працівники комунального підприємства прибирають алеї і доріжки між могилами на кладовищі щодня, а перед 1 листопада працювали посилено.
Машина йде, машина вивозиться, загортається і слідом знову йдуть, от бачите, квіти минулорічні чи лампадки, воно все бігом і все швидко. Ще в понеділок вже йшли поминальні якісь процесії, а люди далі прибирали, далі накладали сміття.
Притому викидають де попало, зазначають працівники комунального кладовища, ігноруючи інколи сміттєві баки.
Слід зауважити, що цими днями, от, наприклад, з цього Микулинецького кладовища в суботу, в п'ятницю було здійснено десь, певно, вивезено десь біля 8, а то й 9 машин сміття. Це в рази більше, аніж такі звичайними днями.
За людьми працівники підприємства слідкувати не можуть. Карати тих, хто смітить, теж. Хіба робити зауваження. Втім, вірян про чистоту і порядок просять духовні наставники. Щоразу перед поминальними днями священники нагадують.
Важливий є момент, що можемо принести нашим рідним, які вже пересталися у вічність. Найперше, найбільше – це є молитва. Отже, вони найбільше потребують нашої молитви. Очевидно, що є певні зовнішні земні знаки, які ми їм подаємо. І це, наприклад, люди запалюють свічку. Але тут наступають інші моменти, що особливо тепер ми повинні бути дуже дбайливі за те довкілля, яке ми маємо, бо земля наша, природа, все, що ми маємо, це є також дар Божий.
Наголошують, що пластик варто замінити живими квітами.
Людина має бути відповідальна, коли вона щось сповняє, щось робить, вона перше має це зробити з любов'ю, має зробити з вірою і має зробити розумно, щоб це послужило. Тому ці речі є надзвичайно необхідні.
Вивозити сміття після поминальних днів працівники комунального підприємства продовжують і сьогодні. А людей просять бути свідомішими, щоб після їхнього прибирання і облаштовування могил не доводилося викидати сміття і за живими.
Далі історія хлопчика, який потребує нашої з вами допомоги. Давидкові 8 років. Нещодавно він відсвяткував день народження, ще знайшов друга, із яким любить гуляти понад усе. Давид уже 5 років бореться з хворобою. Це гліоз головного мозку. Хлопчик не говорить, йому важко казати, чого він хоче, та це і так зрозуміло, хоче одужати. Мама хлопчика каже, надію на одужання дають грузинські медики. Вони перші за 5 років пояснили діагноз і запропонували лікування. Та коштує воно немало. Отож, давайте познайомимося із хлопчиком, і наші журналісти розкажуть, як ви можете допомогти Давидкові.
Восьмирічний Давид Коревнюк грається із другом Дмитром. Давид хворіє, через це майже не говорить, а тому знайти справжнього товариша йому було непросто. У хлопчика гліоз головного мозку. Перші симптоми захворювання з'явились 5 років тому після вакцинації, згадує мама.
Ніхто за нас не брався, бо ніхто не знав такого діагнозу, ніхто не знав, як це лікується. Минулого року нам запропонували, що є новий метод пересадка донорських стовбурових клітин. Після першої пересадки, яку ми провели в Грузії 14 червня минулого року, був результат колосальний.
Гліоз – це своєрідний рубець у мозку, який виникає на місці мертвих нейронів. Лікуванням хлопчика займаються грузинські лікарі. Щоб не було регресу, до півроку треба було провести другу пересадку. Її сім'я провела в Україні, але результату це не дало.
Третю пересадку зробили знову успішно, але вже приїжджали грузинські лікарі до нас в Київ. І в червні цього року ми зробили її Знову успішно.
Цієї зими Давидку мали проводити чергову пересадку, але вже медикаментозну, каже мама. Та лікарі попередили про наслідки.
Коли вони обстежили голову, сказали, що якщо проведуть медикаментозно йому цю пересадку, може розпочатися онкологія.
А якщо нічого не робити, почнуться проблеми із серцем. Тому перед пересадкою медики запропонували хлопчику пройти курс лікування.
Вирішили нам провести медикаментозне лікування в два етапи по 10 днів, а третій етап має бути лише таблетовано. Сума лікування на один день складає майже 40 тисяч гривень на добу.
Медики запевнили матір, що за 2 роки при дотриманні усіх рекомендацій Давидко буде здоровий. Але якщо на попередні курси лікування родина якось збирала кошти самостійно, бо чоловік працює за кордоном, то новий курс самі не потягнуть. Майже 800 тисяч гривень плюс ще понад півмільйона пересадка стовбурових клітин.
За 5 років мені перший раз пояснив хтось цей діагноз, як воно працює, як відбувається і як лікувати дитину. До того ми ходили, ну, це двері перед нами були всюди закриті.
Та родина готова подолати будь-які труднощі задля здоров'я довгоочікуваного сина і просять небайдужих допомогти. Як це зробити, ви бачите зараз на екрані.
Його називають українським Мойсеєм, духовним будівничим, провідником української нації. Митрополит Андрей Шептицький боровся за Україну в часи двох воєн, єднав людей і вірив у незалежне майбутнє свого народу. 1 листопада віряни Української греко-католицької церкви згадували про духовного діяча у 78-му річницю його смерті.
Україна стане могутньою, не поступатиметься іншим високорозвиненим країнам. Такими були пророчі слова митрополита Андрея Шептицького у 1944 році. 1 листопада минуло 78 років з дня його смерті. Вшанувати пам'ять про великого українського діяча зібралися у Тернополі.
Ми молимося до Господа Бога через святі молитви праведного митрополита Андрея Шептицького, щоб український народ врешті став вільним, незалежним, щоб він врешті отримав свою незалежність від того російського ярма, і ми стали тою європейською, вільною, незалежною державою, щоб ми ніколи більше не поверталися до тих кайданів і розірвали з ними будь-який зв'язок. І про це митрополит Андрей Шептицький мріяв, хотів і в засланні в Росії, і опісля своєю працею він все для цього зробив.
Зараз український народ продовжує боротьбу. На молитву зібралися священники і молодь. Митрополит Шептицький є покровителем пластунів, і вони зараз разом з іншими воїнами відстоюють незалежність.
Все, що він робив, це все недаремно, це зерно правди, зерно істини, воно проросло. І ми зараз в сучасності сьогодення, ми відстоюємо, ми виборюємо нашу незалежність, ми Віримо, що буде єдина церква, єдина віра, єдина мова і продовжуємо робити свою справу.
Життя митрополита Андрея Шептицького припало на період двох воєн. У ті важкі часи він єднав українців не лише на духовному фронті, дбав про соціальні потреби, був меценатом.
Дуже багато зробив для Пласту, тому ми його згадуємо, дуже вдячні йому. Прийшли сюди на молебень.
Слова митрополита і сьогодні спонукають діяти. Він не просто передбачав, але й вчив, що потрібно робити, якщо ми бажаємо щастя для себе, своїх дітей і свого народу.
70 мільйонів гривень станом на 19 годину. Українці активно донатять на броньований кулак. Новий збір ініціював волонтер з Тернопільщини Сергій Притула. Цього разу він збирає кошти для закупівлі бронетехніки. Необхідно 200 мільйонів гривень. За зібрані кошти Притула планує купити 50 британських бронетранспортерів «Спартан». Збір триватиме з 2 до 8 листопада.
Ви хотіли великий збір, ви хотіли мегазбір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали!
Ну і новорічну марку випустить Укрпошта. Вже стартувало голосування за найкращий ескіз для неї. Українці можуть обрати один з 5 запропонованих варіантів. Проголосувати можна з 8 ранку 4 листопада на офіційній сторінці Укрпошти у Фейсбук та Інстаграм, а також в їхньому телеграм-каналі. Результати голосування обіцяють оголосити 7 листопада. Марка буде під назвою «З Різдвом Христовим та Новим роком». І на завершення про погоду. 4 листопада очікується вже мінусова температура. Вночі слід готуватися до 1 градусу морозу. Вдень буде 8-13 тепла. Завтра ж, 3 листопада, в нашій області буде без опадів. Зараз антициклон Андре панує на Тернопільщині та й загалом в Україні, тому істотних змін в погоді наразі не прогнозують. Температура повітря знижуватиметься поступово. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Я бажаю вам мирного неба і спокійної ночі з вірою в перемогу України.